Тимчасовий захист українців в Іспанії. Як діти роблять завдання? По-перше, в іспанських школах не так багато задають домашніх завдань, як в українських. Це перше. А друге, є місце, є окремі столи, тобто в столові, де всі їдять. Коли всі поїли, діти приходять, сідають за столи із стільчиками, і вони собі вчать уроки, в кого є. В кого немає, той не вчить. Можна в кімнаті, але в кімнаті немає стола такого, де можна сісти і це все зробити. Взагалі, отак в цій столові можна не тільки дітям робити домашні завдання, але і дорослим там вчити сидіти іспанську. Туди виходять, так би мовити, там хтось курси якісь дивиться з комп'ютером, виходить, хтось просто читає книгу. Там так тихо зазвичай в столові, можна займатися своїми якимись такими справами, щось пописати, щось повчити. Тому в столові. Ось такі справи. Всім гарного дня, кому потрібна консультація з переїзду в Іспанію, звертайтеся.